Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю відео про сорт хурми гібридної Божий Дар. Рівно рік тому, ну, чотирнадцятого листопада минулого року, можете переглянути на моєму каналі, я показував плодоношення, тоді було перше, сигнальне цього сорту. Там було буквально пару плодів. А вже на цей рік, бачите скільки. Не то, щоб зовсім уже багато, але значно, значно більше. Цікаво, в чому ж причина такої різниці? Є деякі фактори, які я вам перерахую. По-перше, минулий рік це було сигнальне перше плодоношення цього деревця. Це один фактор. Часто перше плодоношення, ну, може бути незначним. Але я думаю, що це не основний фактор. Головне, що додатково ще минулого року були досить погані умови в плані, рік був дуже екстремально спекотний і сухий. Тому хурма здебільшого багато-багато поскидала зав'язі. Не дозріли плоди, навіть не довисіли хоча б приблизно до стиглості. Ну і ще один дуже важливий фактор – це те, що це дерево, Божий дар, воно має і чоловічі, і жіночі квітки. І в минулому році воно цвіло лише жіночими. Це було перше таке плодоношення. А в цьому році зацвіли і чоловічі квіти. Відбулося запилення. Як, власне, сам себе він запилив, цей сорт, так і позапилював інші дерева, хурми, які ростуть у мене на ділянці. До речі, він цвіте не лише чоловічими і жіночими, а ще й двостатевими квітками. Із них виходять ось такі дрібні плодики. Бачите, якщо порівнювати із плодиками, які розвинулися з жіночих квіток, то двостатеві, з двостатевих квіток такі малесенькі. Така цікава особливість багатьох сортів, які мають, ну, однодомні, що цвітуть і жіночими, і чоловічими квітками, також мають двостатеві. Так, ем, хочу ще щось сказати. Так, що сьогодні видався такий досить день вперше за багато днів без дощу, сонячний. Я побіг відразу знімати, але насправді плоди почали дозрівати вже давніше. Якщо бачите, вони вже почали навіть псуватися на дереві, трошки тріскатися, і прилітають комахи, в даному випадку бджоли, і мухи також, і жучки якісь починають пити сок з цієї хурми. Ну, значить, подобається їм.
Бачите, такі потемніння на плодах при такому достиганні. Коли вони ще не зовсім дозріли, у них така як сіточка, схожа на, на східну хурму. Східної хурми, якщо плоди запилені, якщо вони з насінням, то також часто видно таку, якби на нижній частині плода сіточку. Ну, зараз будемо важити, різати, дегустувати. Ось такі плодики я назбирав різного розміру. Є більші, є трохи менші. А ці із двостатевих квіток взагалі маленькі. Хочу відмітити, що у цього сорту плоди тримаються досить міцно. Не можна просто взяти, потрусити і вони відпадуть, хіба лише дуже деякі. Вони прям до останнього тримаються, коли вже зовсім, ви бачили, перестигші, висять, але все одно не відпадають. На відміну від багатьох сортів, наприклад, віргінської хурми. Так, бачите, ось такий не дуже гарний рисуночок вони мають, коли дуже вже дозріють. Ну, це і не дуже дозрів, але все одно ось таке. Може, то лише у мене так, а може це через те, що вони запилилися. Не знаю, зараз поріжемо. Почав різати і забув зважити. шістдесят три, сімдесят два, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сорок дев'ять. В загальному вага більша, ніж минулий рік. Так, це ті з двохстатевих квіток. двадцять шість, двадцять два. Ну, ви зрозуміли. Ось такі вони в розрізі. Консистенція досить щільна, не течуть. Бачите, насіння в них є, але і не сказав би, що аж дуже багато. Тут повздовжній розріз. Також видно насінинки, але не так багато. А в тих маленьких плодиках, що з двостатевих квіток, насіння я взагалі не знайшов. Цікавий факт.
Відразу хочу виправитися, все ж таки знайшов я насіння в тих плодах із двостатевих квіток. Бачите, воно таке дрібненьке. Це в одному плодику було, це в другому зовсім недорозвинуте. А в третьому не було, здається. Або щось там було натяк на насіння. А це плоди вже з нормальних, е, насіння вже з нормальних плодів. Ну таке ж, не, е, також невелике досить. Там один крупніше, трошки інші такого розміру, не, відносно невеличкого. Тепер, що вам хочу сказати про смакові якості, то вони мене, чесно кажучи, приємно вражають. Чому? Тому що минулий рік я пробував, вони були, ну так, вона була непогана, але, але вона відставала від віргінської той самої хурми, наприклад, по цукру. Зараз я пішов спеціально перекуштував і Брейс два, і там десь іще Соснівську знайшов плодик. Не поступається цукру, цукром перед тими сортами. Але це мається на увазі добре визрівші вже плоди. Що ще хочу сказати? Смак відрізняється і від соснівської, яка теж гібридний сорт, і тим більше від віргінської. Смак відрізняється, він дуже мені також сподобався. Цікавий такий, мені здається, все ж таки ближче до східної хурми. Але один такий мінус, що шкірку, шкірку їсти неприємно, вона дуже щільна. Краще їсти без шкірки. А ще один такий дуже цікавий нюанс, дуже цікава особливість. Спеціально вирішив спробувати, так би мовити, перевірити одну здогадку. Якщо м, хтось в темі по хурмі, то знає, що у східної хурми існують сорти, які у твердому стані вже не є терпкими. Вони, навіть, як, як кажуть, їж як яблуко, і вона вже не терпка, солодка, смачна хурма. А є такі сорти у східної хурми, які, якщо вони без насіння, то вони терпкі в твердому стані, а якщо з насіннями, то тоді навіть уже в твердому стані також можуть бути нетерпкими. І враховуючи, що за смаковими якостями, за щільністю шкірки, мені цей сорт Божий Дар схожий на хурму східну чимось, я вирішив спробувати. А як буде, якщо запилений плід уже з насінням скуштувати не до кінця стиглим? І я взяв такий плодик, який був ще твердий, щільний, він не був зовсім зелений, але був твердий, щільний. І так як я і е, припускав, в ньому вже майже не було терпкості, лише було тут ближче, чому я залишив це, ближче до е, чашечки, Оце вже, цю частину я вже ну, не, не хотів їсти, тому що там ну, не, не сильна, але все одно була те, така терпкість. А в іншій частині плода, в нижній, так би мовити, терпкості практично майже не було. І сама шкірка була також така більш, як кажуть, їстивною. Тому що у повністю вже визрівших плодів шкірка ну, така більш неприємна. Ну і ще раз хочу підкреслити, що цей сорт має такий консистенцію м'якуша не водянисту, не, не соковиту. Ніби ото дивишся на сонечку, вона блищить, але насправді вона зовсім не тече. Вона така мармеладна консистенція, так би мовити, щільна. Одним словом, я цим сортом задоволений і смаком, і врожайність на другий рік показав непогано. І то, що він із насінням смачніший, ніж без насіння був минулого року. І то, що він може запилювати інші сорти і також, можливо, покращувати у деяких і смакові якості, і практично у всіх, я думаю, він покращує врожайність. Ну, в більшості, принаймні. Тому ось такі справи з хурмою Божий дар. Вона, правда, досить пізно стигла. Дивіться, це середина листопада, Закарпаття. Але вона ще не вся дозріла. Однак не варто й переживати відносно цього, вона прекрасно може доходити з яблуками. І ще один, можливо, мінус такий, що не дуже привабливі плоди, коли вони повністю дозріють. Ну, але, бачите, не стиглі ще такі симпатичненькі. Ті, що достигають, стають такими. Але важко знайти ідеальні сорти. Цей хороший. До речі, у кого не плодоносить хурма, росте дерево і цвіте, і скидує всю зав'язь, як правило, тому що є в мене такі знайомі. Можете спокійно брати, досаджувати ще цей Божий дар, і він вам її буде запилювати. Буде і на ньому плоди будуть, нехай буде не, не дуже великі, але все одно смачні, гарні плоди. І буде плодоносити і той сорт, який без запилення всю зав'язь скидує. Тому ось так от, такі спостереження. Всім бажаю всього найкращого, Божого благословіння, закінчення нашої нещасної війни, тої перемоги, звільнення для України і покаяння для росіян. Всім всього найкращого. Щасливо!